Усім привітики! Сьогодні покажу вам заправку в Італії. Тому йдемо сьогодні заправлятися з вами. Сьогодні у нас вихідний день. На заправці нікого немає, все пусто, як бачите. Техперсоналу нема. Хочете, самі себе заправляєте. Тому зараз покажу, як проходить заправка. Сьогодні будемо заправлятися на скільки? 20 євро. Вставляємо 20 євро. Взяло, вибираємо колонку.
Колонку.
Все, де наша третя?
Третя.
Ось наша.
Кнопка потухла. І все, і вже пише 20 євро.
Все. Наших пише ось там 20 євро. Вставляємо і заправляємо. Все, зараз покажу ближче з цієї сторони.
Заряджаю.
Погано трошки видно. І біжать ось наші циферки, скільки нам уже заправили. Все, 20 наших євро. А ціни на пальне, Андрій, де пишуть?
Вон там знизу ціна.
А, літри і ціна євро 82, да?
82.
Да, євро 82. Ось ціна на бензин. Все, машинка заправилася, можемо їхати. Всім гарного дня, підписуємося, стежимо. На сьогодні все. Всім пока-пока.